Кременчуцька молодь, яка прагне втілювати свої ідеї у життя, відтепер має чудову можливість. Адже 16 жовтня в просторі «Хаб майбутнього» стартував проєкт «Майстерня соціальних ініціатив 2024». Понад 20 учасників протягом 4 днів навчання отримуватимуть важливі знання та опанують основи написання грантових проєктів.
У нас сьогодні майстерня соціальних ініціатив для молоді і підлітків. Будемо навчати, як втілювати соціальні проекти, шукати на них ресурси, повний процес, як їх підготовлювати, визначати і реалізовувати. У нас на сьогодні більше 20 учасників. Цифра визначалася через те, щоб в цей час зробити максимально комплексне рішення, щоб приділити увагу кожній ініціативі. І, звісно ж, ми сподіваємося, що люди, які навчаються, вони потім будуть реалізовувати проекти. Ми будемо їм допомагати в цьому вести менторство.
Ініціаторами проєкту виступили громадське об'єднання «Молодіжна щаслива родина» та громадська спілка «Діалог». Впродовж навчання досвідчені викладачі допомагатимуть учасникам розбирати повний цикл роботи над проєктами та поділяться своїми досягненнями.
Ми хочемо, щоб молодь була активними учасниками громадянського суспільства і щоб ті ініціативи, які вони хочуть впроваджувати в своєму місті, щоб вони вміли не тільки про них мріяти, але й знали, як від мрії перейти до реалізації.
Учасники з захопленням поділились своїми очікуваннями від майстерні соціальних ініціатив 2024.
Це в майбутнє, це перспектива. Я взагалі бачу в собі лідера. Я хочу в майбутньому мати свою команду, робити великі речі. Ось я думаю, що саме написання грантів – це один з таких шляхів, прям великих, котрий може допомогти.
Я вважаю, що це дуже класний проект для того, щоб продумати свій проект від нуля просто до фінального класного матеріалу, який може виграти, і виграти не тільки в рамках цього, бо і тут є грантова винагорода, але й далі ти можеш за цією схемою пропрацьовувати наступні проекти і в цьому зростати і реалізовувати свої плани.
Наприкінці навчання учасник з найкращим проєктом отримає міні-грант на реалізацію своєї ідеї. Поліна Калініченко, Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.